Привіт усім! Пропоную разом зі мною зазирнути у світ птахів. А ось сова. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Зозуля до нас завітала. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати, яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає. А ось і ластівка до нас прилетіла. Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літочком літати, бо як літо підлітує, ми за море помандруєм. А ось і сорока, біло-чорна скрикотуха, забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. А це соловей. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Завітав до нас і дятел. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. А ось і голуб по асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах, знається він на листах. Дочекались ми й папугу. Як веселка кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить вона його умить. А ось красуня чапля по болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. А ось і чайка. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно.
А ось і лелека, довгонога, чорнобіла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Завітала до нас лебідь. Ця птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці.